У Балтійському морі пошкоджено оптоволоконний кабель Латвійського державного центру радіо та телемовлення. Латвійська система моніторингу зафіксувала перебої в передачі даних на ділянці між Вентспілсом і Готландом. Про це повідомляють латвійські громадські ЗМІ.
Стали российско, я бы назвал их российско-китайские, но скорее все-таки российские, диверсии в Балтийском море. Балтийское море все-таки маленькое, и в нем, в его акватории это наиболее очевидно. Ну и, скорее всего, россияне все-таки упор на Балтийское море делают. Это такой себе гибридный ответ на вступление в альянс Швеции и Финляндии. И касается это не только, кстати, оптоволоконных кабелей связи, это касается и энергокабелей, и в отдельных случаях и трубопроводов, соединяющих страны Северной Европы, скандинавские страны и страны Балтии на юге Балтийского моря.
Прем'єр-міністр Латвії Евіка Силіня скликала через це нараду відповідальних структур. Латвійські військові обстежили судно, що знаходилося поряд із місцем аварії, і продовжують вивчати рух у цьому районі. Евіка Силіня на прес-конференції розповіла, що Латвія готувалася до потенційної кризи, у зв'язку з чим було організовано передачу даних альтернативними маршрутами. Вона повідомила, що зв'язалася із прем'єрами Швеції та країн Балтії. Шведську берегову охорону попросили взяти участь у розслідуванні, і Стокгольм пообіцяв надати будь-яку допомогу, яка може знадобитися.
То, что это происходит уже значительный промежуток времени, не один год, это факт. И именно это стало причиной саммита северных стран, прибалтийских стран, членов Североатлантического альянса, членов НАТО, которые как раз в значительной мере был приурочен именно этому. И именно он стал, ну, такой отправной точкой, официальной отправной точкой для операции НАТО, точнее операции части стран НАТО, которая называется «Балтийский страж».
Представниця Латвійського центру теле- та радіомовлення Вінета Спругайне заявила, що на даний момент є підстави вважати, що кабель значно пошкоджений і що пошкодження виникло через зовнішній вплив.
Центр тяжести где-то перемещается с агентурной разведки на техническую разведку, радиоэлектронную, гидроакустическую, радиотехническую разведку. Об этом свидетельствует и участившаяся деятельность, активизировавшаяся деятельность российских разведывательных кораблей российского военно-морского флота. Но это не говорит о том, что шпионская деятельность в странах Европы стала меньше.
Латвійський державний центр теле- та радіомовлення поінформував про те, що сталося відповідні відомства. Зважаючи на те, що кабель лежить на глибині понад 50 метрів, вид його пошкодження можна буде встановити лише з початком ремонтних робіт.
Дональд Трамп продовжує розчаровувати Кремль та російську пропаганду. Президент США націлився на російські нафтодолари.
Нефть, нефтепродукты и газ. То есть это и есть та самая Кощеева игла, влияние на которую так или иначе может обрушить экономику Российской Федерации.
Фанат епохального лідера США Рональда Рейгана врахував його досвід з розвалом СРСР.
Я збираюсь попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні зменшити її. Чесно кажучи, я здивований, що досі не зробили цього. Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною негайно закінчилася б. Зараз ціна достатньо висока, щоб ця війна тривала. Ви повинні знизити ціну на нафту.
Враховуючи той факт, що спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман оголосив про плани інвестувати протягом найближчих 4 років величезні 600 мільярдів в економіку США, позиція та пропозиції Вашингтона мають велике значення для Ер-Ріяду. На потенціал цих зв'язків вказує те, що саме принц став першим лідером держави, якому зателефонував Дональд Трамп.
Коментарі спадкового принца Мухаммеда бен Салмана, про які повідомило вранці в четвер Державне агентство друку Саудівської Аравії, пролунало під час телефонної розмови з Трампом. Це була перша розмова Трампа з іноземним лідером після його інаугурації у понеділок.
Російські пропагандисти та політики полюбляють звертатися до своєї викривленої пропагандою історії.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Тому всім мешканцям Кремля добре відомо, що те, що Путін охрестив не інакше як трагедія і катастрофа, стало можливим завдяки нафтовому союзу саудитів і США проти Москви.
Падение цен на рынках стало одним из факторов, если не ключевым, при развале Советского Союза, потому что, опять же, они не могли Рассчитанную прибыль от этого получать, что, в принципе, привело к огромным инфляционным процессам, а как следствие к политической дестабилизации. Ровно то, что я описал, может произойти сейчас в Российской Федерации.
Вміння рахувати гроші та прагматичність Трампа, на які так розраховували в російському керівництві, зіграли з Кремлем злий жарт. Адже замість економії на допомозі Україні президент США взявся заробляти за рахунок Росії.
Его первое обращение к американцам в качестве президента Соединенных Штатов, он сказал на фразу «Бури, детка, бури». План Трампа очень простой. Он сказал Путину: либо заканчивай волну, либо войну, либо мы сейчас выкинем тебя из твоих традиционных экспортных рынков нефти и газа.
А крім нафтових союзів, не варто забувати і про те, що на шиї Росії все сильніше затягується санкційна мотузка. Так, наприклад, за інформацією Bloomberg, найбільша нафтопереробна держкомпанія Індії Indian Oil Corporation відмовиться від російської нафти через американські санкції проти РФ. Щодня Москва постачала цій компанії близько 2 мільйонів барелів нафти. Голова ради директорів Indian Oil Арвіндер Сінг Сахні заявив, що Індія звернеться до інших постачальників, таких як країни ОПЕК, Бразилія та США.
Економіка кремлівського блефу.
Нормально, устойчиво развиваемся.
Як на Росії малюють цифри сталого розвитку?
Основний показник, з яким вони маніпулюють, це інфляція.
Як ринок нафти впливає на настрої Кремля?
Для России важна нефть.
Та як довго Путін може приховувати реальні проблеми? Факти тижня про ймовірність колапсу економіки агресора.
Мы видим, что экономика находится на
Українські санкції в дії. Заводи, які виробляють паливо та ремонтують військову техніку, горять у Росії один за одним, але й це не межа. Зламати хребет агресору можливо протягом 6-8 місяців, вважають в офісі президента. Адже на словах російська економіка невпинно зростає, зарплати збільшуються, а безробіття рекордно низьке.
Нормально, устойчиво развиваемся, несмотря ни на что. Потребление мяса у нас выросло в 2 раза.
Саме так Путін вселяв оптимізм росіянам наприкінці минулого року.
Это означает, мнениями обменялся Штаты, Индия.
Хороший опережающий тон задает у нас промышленность, в том числе высокотехнологичная.
В прошлом году, как известно, рост экономики у нас был 3,6%. В этом году будет 3,9, а может быть и 4 даже.
Але чи відображають ці цифри реальну картину?
Путін – це далеко не найадекватніший чиновник, якого варто слухати про економіку.
Натомість голова Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна неодноразово заявляла, що економіка країни-агресора працює, що називається, на межі можливого.
Мы приняли. Мы действительно считаем, что экономика перегрета.
То есть это значит, что куча всего работает в три смены постоянно.
Це означає, що купа всього працює у три зміни безперервно.
Работает в три смены постоянно. Да, такая история, это история про повышение производительности труда.
Це не про підвищення продуктивності праці, це не про якийсь технологічний прорив, це про використання ресурсів, які фізично існували раніше.
Это не история про какой-то там технологический рост, это история про задействование ресурсов, которые физически существовали до.
Гроші, які раніше йшли на Захід, тепер замкнули в країні.
Деньги, которые раньше утекали на Запад, заперлись в стране.
Тому в експертів виникають сумніви щодо озвучених та реальних показників російської економіки.
Основний показник, з яким вони маніпулюють, це інфляція. Вони змінили методику підрахунку інфляції на 2025 рік, виключили ті показники, які, скажімо так, зросли найбільше, і включили ті показники, наприклад, таке, як активоване вугілля, для того, щоб показувати відповідну стабільність.
І тут одразу пригадуються слова головного фінансиста Росії Сілуанова.
Если не покупать, то цены нормальные.
І хоча Кремль намагається приховати масштаби проблеми, невдоволення серед росіян поступово зростає.
Я не думаю, что и, собственно, инфляция может стать главным триггером, но общее недовольство, конечно, ситуация, оно есть, и оно может какими-то случайными событиями спровоцировано
Я не думаю, що інфляція може стати головним тригером, але загальне невдоволення ситуацією існує, і воно може бути спровоковане якимись випадковими подіями, які несподівано спалахнуть через щось незрозуміле. Я цього не виключаю.
непонятных событий. Я этого не исключаю.
Але що саме непокоїть росіян та зрештою може стати так званим чорним лебедем?
Ахіллесова п'ята російської економіки – це є торгівля нафтою.
Днями агентство Reuters повідомило, що Путін стурбований зростаючими витратами на війну, дефіцитом робочої сили та впливом санкцій. Їхні джерела стверджують, що він може визнати, що досяг своїх цілей у війні. Такий поворот в історії виник після останнього пакету санкцій адміністрації Байдена, які шокували експортерів. Тоді понад 180 російських танкерів кинули якір просто посеред морів та океанів, адже їх відмовились приймати у портах.
Але коли вже юристи дали свої юридичні висновки, в цілому торгівля буде протягом навіть лютого місяця продовжуватися. І реальну дію цих санкцій ми побачимо в березні.
Якщо ж США, як обіцяє Трамп, збільшить видобуток нафти, це може ще більше вдарити по російській економіці.
Для России важна нефть, цена на нефть, внешний фактор тоже,
Для Росії важлива нафта, ціна на нафту як зовнішній фактор, але тут теж.
Адже зниження цін на чорне золото суттєво скоротить доходи Кремля.
как сказать, представить себе цену на нефть, не знаю, там 20-30 несколько лет подряд, мне сложно.
Протягом кількох років поспіль мені складно. Якби щось подібне сталося, це дійсно сильно вивело б ситуацію з-під контролю.
Да, если бы что-то подобное произошло, это действительно вывело ситуацию прям сильно из-под контроля.
Утім, немає нічого неможливого, якщо Трамп домовиться з саудитами про зниження цін на нафту. Але на всі ці перемовини можуть піти місяці. Тож, поки вони тривають, Україна продовжує завдавати ударів вглиб території Росії, щоб посилити економічний і військовий тиск.
Вот так.
Офигеть.
Чому цей спосіб дієвий та якої шкоди завдає агресорові?
Це дуже добре і з точки зору необхідності їх ремонту і інвестицій, і з точки зору порушення логістики, і з точки зору негативного впливу на стабільність російської економіки.
А от чи викличуть наші прямі удари по російській економіці паніку серед росіян? Тут не все так однозначно.
Люди будуть протестувати на кухнях. Тобто навряд чи вони будуть виходити, тим більше фінансування Росгвардії тільки збільшилося в цьому році.
Водночас, чи вистачить Росії сил витримати тривалий економічний тиск? Питання радше риторичне, але очевидно, що час грає проти агресора, і Україна разом із союзниками намагаються його скоротити для швидшого краху російської економіки. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.